Вітаю вас! Урок геометрії. Готуємо свої олівці, ручки, транспортири і починаємо працювати. Розпочнемо з вами із, із гри «Незакінчене речення». Пропоную вам поставити відео на паузу і в своїх зошитах дати відповіді на запитання або записати те слово, яке загубилося в цьому реченні. Якщо ви готові, то ми продовжуємо працювати. І сьогодні темою нашого уроку буде вимірювання та побудова прямих кутів, розміщених у різних положеннях. Для початку давайте пригадаємо, за допомогою якого інструменту ми вимірюємо кути. Так, це транспортир. Які ж кути ми знаємо? Перше, це гострий кут, це кут від нуля до дев'яноста градусів. Наступний кут теж гострий, але він може бути виміряний в іншому розташуванні транспортира. Прямий кут – це кут половина розгорнутого кута, він дорівнює дев'яносто градусів. Тупий кут – це кут більший за дев'яносто градусів, але менший за сто вісімдесят градусів. Наступне для нашої роботи необхідно пригадати алгоритм вимірювання кутів. Перше, необхідно сумістити вершину кута із центром транспортира. Друге, розташувати транспортир так, щоб одна із сторін кута проходила через початок відліку на шкалі транспортира, тобто сумістити з нулем. Третє, знайти штрих на шкалі, через який проходить друга сторона. Все це ми вже з вами робили і знаємо. І тому пропонуємо вам поставити знову відео на паузу і виконати завдання у зошитах. Виберіть кути, які ви бачите на рисунках, за їх видами. Тобто запишіть назву кута і який це кут – прямий, тупий чи розгорнутий. Наступне завдання, яке я вам пропоную, це за допомогою транспортира побудувати три прямі кути, але в різному положенні. А ось приклад того, як нас оточують прямі кути у повсякденному житті. І на домашнє завдання я вам пропоную уважно подивитись навколо себе і знайдіть такі предмети, які мають прямі кути. За потреби скористуйтесь транспортиром. Запишіть у зошиті кілька таких предметів. Буду чекати на ваші роботи.